Всім доброго дня. Ой, сонце, сонце як пекло, так і пече.
Дощу так і нема.
В холодку тільки що дивилась на градусник 34. Це якесь наказання. Починаю я з цього, що в моїй Наташки сьогодні день народження.
Сиджу, загораю.
Бажаю їй всього найкращого і здоров'я, і здоров'я. І миру, і любві, і спокою. О. Так, а Ігор взявся варити ковшика. Сьогодні він вдома. Ярикові там трошки зранку щось поміг. Тоді вже таке, що може Ярик сам щось там чи красити, чи мастити, щось там він має робити. А Ігор ковшика робить, бо треба нам його. А що він ним буде робити, тоді побачимо. Так, приварує вуха.
Вже захотів їсти, навіть. Босяцький подгон.
Ще невісточка ще несе кабачки, гля. Та ти що? Де це?
Я ж кажу, босяцький подгон.
Да, бо я зібрала вчора, позавчора три, вчора п'ять, сьогодні вісім.
О, це
То жарта й ви.
нічого собі, о, вже економія. Будемо на суботу жарити.
Так, до суботи ще виростуть.
Будуть... Як чого? Ну, дітки приїдуть, могорич вип'ємо.
То що, на базарі можна не купляти?
То ще виростуть до суботи, кожен день воно збирає.
До суботи виростуть. Ну, могорич збираємося в суботу пити. То...
А скажеш, так, коровка тобі такого на
Понятно.
Так, хмарки десь беруться, хмарки десь гуркнуло разів скільки. І зривається вітер. І зараз пережене. От холєра. Так, вже достигає маліна. Я й не дивлюся. Але її ніхто не поливав, вона така бідненька. Трошки дрібна, зазвичай вона така гарна. Ой. Ой, вже ж треба обривати, бачите? Я собі не заглядаю. Скільки спілої.
Так, яблунька. Видивилася, що вже гусінь крутить яблуньку. Ну то що, якесь прямо наказання. Мабуть, із цієї хмарки скільки крапель капнуло. Передумала, щоб дощ намочив, знімає. Ну, оце над головою малесенька хмарка, вітер вже перегнав та й усе. Але хоч трошечки сонце затулило, не так шкварить. Так, на день народження Наташі передали подарочка.
Да, де сьогодні маленька розпаковочка. Подарували мені ось такий вакууматор. Я хотіла собі, але ще не встигла придбати. Тож мені сестрички подарили на день народження, зробили такий подгончик. Зараз будемо дивитися, що тут. Я ще ніколи таким не користувалася. Ну, це вони додатково купляли рулон пакетів. Це йшло в наборі, бо це я вже трошки заглянула в інтернет, хоч що воно там. Це клапани на окремо контейнери є, купляються в контейнерах, висмоктується повітря. Так, що тут у нас? Інструкції. Все написано. Тут вакууматор як для сухих, так і вологих продуктів. Що, нам більше вологи, мабуть, треба буде, чим сухе. Є ніж для відрізання пакетів, бо ось отакі, то треба ще запаювати і відрізати, бо ці йдуть готові такі ребристі йде пакет. Такий цупкенький.
А тепер вчися, пробуй.
Тож треба щось. О, є в мене там м'ясо маринується. Дивилася в інтернеті, що при маринуванні м'яса, якщо завакуумірувати, то воно швидше маринується. Я там хочу запекти трішки філеючки, зробити таку буженінку. І зараз попробую завакуумірувати.
Так, наверное.
Так, якої хочеш величини, такої ріжеш собі.
Да, бо ці маленькі, такі у мене шмат досить здоровий. Щас попробуємо. Ось треба його запаять спочатку. Я, наверное, ще мало врізала. Так. Так, а тепер не знаю, що. Ось де просто паяти. Наверно.
Я ж підскочила. Аж злякалася.
Зараз провірю. О, запаялося. Тепер будемо туди пхати м'ясо.
Ой, нас покрапав дощик, покрапав. Чуточку, чуточку, як роси не зробив, та й нема вже. Ну, як кажуть, старався.
Щас, наверно, треба витерти. Терла я тут, бо як запихала, та трошки замурзала. Пупиришками донизу заправляємо. І так будемо. Закрили. Так. І що ми нажимаємо для вологих?
По ідеї, должно запаяти.
Ну, це ж ми ж перший раз, вичитала інструкцію. Та й пробує. Подарка обкатуємо відразу.
Потухло. А ну, провіримо. О, запаялося. Хоч і попало туди щось. А, ні, це знизу прилипло вже в мене. Ось його. Все запаялося. Ось такий вийшов м'ясце. Я його просто солю і натираю різними спеціями, які мені подобаються, і залишаю, щоб воно промаринувалося. А тепер, думаю, промаринується лучше. Зараз покладу в холодильник, а завтра вже, може, чи коли, чи післязавтра буду запікати.
Так пахне, я б сирим їла.
<laughs> Хороша штука, я б це несіть, що будемо ще далі вакуумірувати. Мені понравилося. Дітям гратися цяцькою.
Так, Ігор вже приварив ковшика. Вуха.
Не приварю.
Вуха приварив до ковшика. О, зробив, щоб чіплялося. Ти. Понаходив всякі запчастини. Там відрізав, там прилатав. Все, роботу прийняла. Роботу прийняла, кажу. І так дощ нас минув. У Тальному був, на асфальт, річки текли. Не знаю, чи довго, але намочило хоч чуть-чуть. А в нас дві капки капнуло великих, роси не зробило. Сонце як пекло, так і пече. Ну і такі справи. Всім на добраніч і спокійної всім ночі. Може, вночі буде дощ. Чекаємо далі.